Доброго дня, дорогенькі пчеловоди. Хочу вам сказати на підтвердження тих слів, що коли робимо медовики і поставимо маточники туди, то вони ніколи не зрояться. Ось, наприклад, у нас виховательки, починає з квітня місяця до серпня. Це ж самі сильні вони, дивіться. Тут постійно у них маточник стоїть. Ось зараз витягну, покажу вам. Давайте, ну, щоб вони трошки, щоб їх не трусить. Це ми переносимо їх у цей інкубатор. Маточники постійно тут. Ну чого ж вона буде роїтися? Матка отут внизу ходить. Тут у нас тут мед. Будемо качати, ось я покажу його. І ось такі маточники отримуємо. Так що не знаю, хто там що каже. У нас якось так. На все добре.